Всім привіт, друзі! І я тепер з Ростиком. Він знову повернувся із села і може з нами грати тепер. Зараз ми будемо грати в Endless Mode. І в нас будуть частини в Endless Mode. Я вже не можу чекати, тому це буде частини. Ну, тобто міні-серіал, як вам я вже казав в ранніх відео. В мене вже перший ранг, тому я буду ставити шістнадцять юнітів. Я трішки свій лут приапгрейдив.
Я ще зайду на.
Я думав, я записую, а я не записав. Я не натиснув, тому я не засняв, як я там на трейдинг плазі був.
А.
А ось Ростик, все. Я його чекаю біля Endless Mode. Та-та-та-та-та. Та стрибок, стриб. А, а може це і буде на одну частину, якщо ми катку не зальємо. Ну, якщо це буде на одну, дві якщо це буде на одну частину, то тоді ми знімемо ще один серіал. Ми і так і так будемо знімати ще один серіал по, про Military Tycoon. Але коли нас вже буде чи тридцять дев'ять, чи сорок, тоді вийде цей серіал. Якщо ми дотягнемо до ста підписників, то тоді серіали будуть виходити вже не за підписки, а просто так. За лайки будуть інші частини виходити. Добре, чекаємо Ростика.
Расстрелять.
Я зараз... Е... <clears throat>
Сейчас, зачекай.
Я зроблю тихіше е, підпис.
Ура! Нарешті! Нарешті. Toilet Tower Defense зробили лице і інші мови.
Він якось чушь мене, підемо без нього.
Що?
Ти будеш заходити.
Я, я бігу до цього.
О, тут нам, нам трейд кинули жорсткий. Камера, что, що ти мені можеш предложить? Я хочу поди...
Знаєш, що ти можу предложити?
Расстрелять.
Оце я тобі можу предложити.
Хм. Так, так, так. Почекай, в мене тут жорсткий. Колись це був мій самий улюблений юніт. Санту кажеш? Ня. Ростик, ідем. Що він мені міг предложити? Фу, Росія, Росія, фу-фу-фу. Ідем, Ростик.
Ти де, ти де, ти де? Амонус, Амонус, давай.
Фух, все, ми встигли. Ти е, став Санту.
Надіюсь, Ростик мене почув. Так, де моє фірменне містечко? Ось тут. Фірменне містечко, де треба ставити санд. Ну, тут не обов'язково потрібно, але я тут люблю ставити санд. А Ростик завис. Ростислав Андрій Павлович, я знаю, що ви зараз будете вмикати щось. Ростик, у нас проходять как бы.
Що? Я знаю, я зайнятий, я з другом общаюсь. Окей, давай.
Ем, що треба? Навіщо катану поставив? Краще купив би.
Потому що на других юнітів немає.
Краще б на купив на іншого, на Клокмена. Підписники, я буду йому купити свої геми на Санту.
Абонент временно недоступен.
Я тебе этот телефон знаешь, куда засуну после ролика? Так, срочно, Moving Тиумена. Я не знаю, чому я його купив. Але пусть буде. Я е, випадково, ось та історія, чому я його купив. Я не знаю, чому я іншого юніта купив. Так, все, стоп, історія. Коротше, я заходжу на трейдинг плазу, а в мене висить Large Laser. Я просто по приколу його поставив за п'ятдесят гемів, його ніхто не купляв. І ось його купили. Я забув його зняти. Забув. Потім я продав камерамена, як ви бачите, і токсика, щоб когось купити начального юніта.
Щоб я це розстріляла.
І ось Moving T V був дуже дешевий, тому я його купив. Санту.
Ты даже ничего сейчас не подозреваешь. Я знаю, что ты просто ничего сейчас не подозреваешь. А у мене є мемний звук в кармашке.
Підписники, зразу предупреждаю, краще зробіть тихіше.
Та я жартую.
Попереджую. На всяк випадок. Не робіть тихіше. Якщо що, надіньте навушники.
Тому що тут ці мемні звуки, знаєте, ось, е, цей мемний звук Б матом. І він може його спокійно вмикнути. Тому краще надінти навушники.
Включає.
Ростик, ты ж понимаешь, у меня авторские права.
Найс.
Ну, это можно, правда. Ну, як сказати можна? Частично. Скіп. Ростик, навіщо ти скіпнув? А, то може бути не ти, а я зрозумів, що то може бути. Та-та. Той самий Ростик, який апнув катану не на максимальний рівень, хоч може. Ростик, апай катану. Красава, Ростик, я тебя забайтил. Це дуже легкий байт Ростика. Зараз може бути звук, так що вмик... зробіть тихіше, щоб чи підійдіть в іншу кімнату.
Г, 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 г.
Я не зрозумів, про що він. Якщо ви теж не зрозумієте, не зрозуміли, ставте лайк. Жаль, що тут не можна удалити людей, які зайшли до тебе.
Ой. Не бу- Ладно.
Ростик, я зараз скину трубку і передзвоню тобі в кінці відео.
Не, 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 не.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Привет всем, я женщина-самурай! Всем привет, я Сигма пацан, и смотрите, как я разберусь с этим тойлетом. Что-то пошло не по плану, уже скип, плановый скип. Ну, сейчас мы быстренько докажем, что пацаны круче девчаток. На! Изи.
Щас ми этому. Я не знаю, як його назвати. Зараз ми этому с- недосігму покажемо, що дівчатка краще. Кому ви там все покажете? Ви собі три рази манікюр не змогли зробити. А ти зовсім не робиш манікюр. Тому що я не хочу.
Я учусь год на сварное дело, за любую.
Я, е, підписники, ще один звук, і я його скидаю трубку. Е, е, як, якщо на цьому відео набереться десять лайків, то я без нього зніму відео і позвоню йому в кінці і скажу, що е, я без нього знімав відео. Правда, і затролю його в тому відео, коли він буде грати в Roblox. Я зміню собі скінчик і нік, вийду із друзів його, зайду туди, зміню юнітів і почнемо спавнити юніти дуже погані по всій карті.
Ладно.
А все, а якщо вони не беруть багато вподобайденів, то все. Ой, лайків, лайків, не буду копіювати.
Копірка, копірка.
Ростік, я тільки зараз побачив! Удаляй!
No. Ладно.
Ростик, дай Бог, ти зараз не удалиш.
Удаляю.
Не всіх! Хо- Цю залиш, на якій я стрибаю.
Що? Я не бачу, на які ти стрибав.
Тому що я вже не на якій не стрибаю. Удаляй всіх.
О.
Oh my God, це ж Сігма. Сігма.
А.
Так, добре, друга частина м, розмови. Эй, вы, малолетки, а ну-ка швидко за мной в школу. Кто-то еще малолетка? Да, а ты вообще... А ты вообще, спікер вумен. Краще не розмовляй, якщо я тобі не хочу, щоб я тобі втюхав дві сігми просрочених. Слышь, що таке сігми? Так, все, хватит розмов. Идем в класс, в школу, идем. І так, зараз я вас буду вчити часу. Хвилина, секунди. Гіпнотизуємо. Спікер Вумен, хоч ми завжди були в війні, але швидко кидаємо катану, поки він час не зупинив.
Тобі пізда.
Тобі пізда.
Ростик!
Да.
У меня авторские права!
Ем, так це ж контент не для дорослих. Логік.
Не для дорослих, то есть ти ще хочеш це поставити в YouTube Kids?
Ой. Ой.
Да, звичайно, мама така.
Не, не для дітей.
Ось тобі відео, я- раз ти хочеш грати про Roblox.
Я жартую.
Українське відео, його знімають діти.
Ладно, не для.
І така мама: "А що то був за звук?" І ти такий: "Пі!"
Ладно.
Я поставив Годліка, я поставив Годліка, я поставив Годліка, я поставив Годліка, я поставив Годліка. Скипаємо хвилю і прокачуємо ще одного Санту. І так, підписники, я з вами буду вже пока, е, пока е, прощатися із тим також. Е, друга серія вийде завтра. Чи післязавтра, я не знаю. Десь післязавтра, думаю. Так що всім пока.